Привіт, любі дорогі тільці! Це ТароПрогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що приготували вам вищі сили, які енергії пануватимуть в червні місяці, що скажуть карти. А я хочу вам сказати таке оголошення на моїй інстаграм-сторінці. Щочетверга є рубрика «Задай питання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати від мене індивідуальну відповідь безкоштовно по четвергам на інстаграм-сторінці. Посилання на мою інстаграм-сторінку я залишаю, залишаю під цим відео. Переходьте за посиланням. І також підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Діліться в коментарях. І так, перша карта, перша колода Таро. У мене сьогодні чотири колоди Таро, з кожної витягнемо по дві карти. І так, перша карта для вас, дорогесенькі. Дивимося. Сімірка. Сімірка жезлів – це про ваш внутрішній спокій. А, знайти хвилинку для себе. Це карта швидкості, карта вогню, вогняна стихія, коли ви біжите, все дуже швидко змінюється, багато роботи, але вам треба знайти хвилинку часу, можливо, вам захочеться побути в тишині, а як хвилинку тишини для себе. Можливо, навіть краще буде прийняти ванну з аромамаслами, чи сходити в сауну, зробити собі таку хвилинку тишини, і це наповнить вас енергією, трошки зупинить оцей шалений ритм і тривогу, зніме тривожність. Ви можете, тому що сімка і жезли – це про швидкість і про те, що ви навіть не встигаєте як зрозуміти, де ви, коли ви, що ви. Це дуже все швидко і не може бути як такий стрес, і не легенький, а така підвищення тривожності. Тут ми бачимо, людина в такій бульбашці, тобто потребує релаксу, перезагрузки, і це можна відключити хоча б на годинку, на дві телефон, не заглядати, поставити його в режим сну, почитати книжку або прийняти ванну без телефона, без інформації, власне, щоб відпочило не тільки тіло, а і розум. Так, наступна карта. Двійка. Двійка мечів – це про а, вибір. А тут ви будете стояти перед вибором, і це коли м, треба... Е, і ще може бути карта страху, можливо, у вас є вибір, ви маєте зробити якийсь вибір, стоїте перед, маєте якісь запитання, маєте дати відповідь собі, власне, але тут ми бачимо, як ворони каркають, що ви, можливо, з кимось поділилися тим, що ви б хотіли. А, і вам починають, та не йди туди, не роби це, ой, та там і без тебе, а там, ой, розказують там страшні історії, туди не їдь, туди не йди. А, тобто може бути такий зовнішній тиск. Ем, і от не слухайте, що ті ворони каркають, тому що тут якби закривають вам очі, кудись не йти, щось не робити. Але тут, власне, ви маєте прийняти рішення самі, незалежно від того, що вас страшить. Це може бути навіть стосуватися не, і не тільки роботи, але і сім'ї, родини, де хтось, можливо, не згідні з вашим рішенням, або навіть із добра, із любові будуть вас стримувати, щось робити. Але тут слухайте себе. Давайте хочу витягнути ще одну карту. Ви так як тут стоїте на роздоріжжі, і вас тягнуть одні в один бік, другі в другий бік. Це, як знаєте, родина чоловіка, родина і ваша родина, і якісь може стояти або ви між чоловіком і дітьми, а, ну, якийсь отакий іде, що вас розривають. А може бути карта вибору, і може бути отака внутрішній розрив, що вам і там треба а, це балансувати, і з другого боку. Тому хочу витягнути ще одну карту тут для вас, подивитися. А, і вам найбільше хочеться сказати, не чіпайте мене. Тут е, карта така, що не приймайте, як тут іде підказка, що не приймайте нічию сторону. Тут людина сама сидить і не чує, що їй говорять, не вмішується. От коли тиша говорить голосніше, ніж слова, і коли оця тиша кричить голосніше, ніж слова. Коли ви не приймаєте нічию сторону, коли ви в собі приймаєте своє рішення і робите так, як ви, ні з ким не спорите, нікого не критикуєте, нікому не перечите, скажімо так, і не приймаєте нічию сторону. І оця тиша, вона буде говорити голосніше, ніж слова. Так, наступна колода. Ой, дивимося. Ем, так, сімірка. Сімірка – це знову ж таки боротьба. І е, під, е, ви будете всім потрібні. Така боротьба за вашу увагу. Ви будете всім потрібні на роботі і вдома, і всі будуть вас, ви вже будете, тут людина відбивається, розставляє свої кордони, навчитися говорити ні, відстоювати. Якщо ви можете щось делегувати, делегуйте, тому що ви будете на розхват. По червень місяць, що на роботі, можливо, ваші колеги підуть в відпустку, ви будете когось заміняти, Постійно треба буде вашої уваги, вашої присутності, як вдома, в сімейні, в сімейних обставинах, і дітям, і чоловікові, і батькам, і друзям, всім будете потрібні. І вам треба буде навчитися говорити «ні» і чітко розуміти, тому що <laughs> вас на всіх не стане. Але те, що ви будете в центрі уваги, і кожен буде хотіти, якщо не уваги, то вашої думки, вашої поради, вашої присутності. Так, наступна карта. А, Сімка мечів. Сімка мечів – це про те, що а, або хтось від вас піде, це, можливо, як і зміна а, у вас на роботі, можливо, хтось звільниться, хтось іде геть, або партнер може піти геть, або вам захочеться звідкись піти геть. Тому що тут людина йде а, так тихенько, щоб його ніхто не бачив. А кудись іде. Це також ще карта як злодюжки, будьте пильні в таких громадських місцях, тому що це як карта злодюжки, а, треба бути пильними. І ще це дуже чудова карта, коли треба про, а, от, проявити мудрість свою. Це в основному карта мудрості, коли треба проявити таку мудрість, яка а, межує з хитрістю. Хитрість – це не про обман, нікого не обманути, але згладити якісь кути, якщо будуть якісь такі критичні ситуації, маневрувати, бути гнучкими, не лізти відкрито в бій, тому що а, тут мудрість переможе. Так, наступна колода. Дивимося, чи цікава ситуація у вас буде, і ви зможете проявити оцю мудрість і свою гнучкість. І, знаєте, це ще про шляхетність. Так, карта дев'ятка. Ви все зможете, ви попереду. А тут карта, коли людина попереду, людина себе показує, проявляє це про проявленість. Можливо, ви будете давати рекламу, рекламувати себе, своє вміння, свою майстерність. Також це про те, що показати себе, можливо, будете виступати, здавати якісь екзамени, здавати робити презентацію, або якщо ви ходите, шукаєте роботу, ви будете запрошені на інтерв'ю, тобто на співбесіду. Треба буде себе проявити по максимуму, проявити себе, то карта не соромитися, а похвалити себе. Тут не про скромність, і оця карта, яка була попереду, це також не про скромність. Заявити про себе, проявити оцю всю свою мудрість, всі свої знання. І також це е, от карта, коли ви себе показуєте, ви попереду, на вас всі дивляться, з вас беруть приклад. Так, наступна колода.
Дивимося, цікава, цікавий червень для вас буде, дуже цікавий, тільці. Карта Нічна жриця. Це слухайте свою інтуїцію, ви все зможете. А це також ще карта якоїсь таємниці. Ви відкриєте для себе якісь нові горизонти, можливо, всередині в себе якісь нові свої м, такі заховані вміння, заховану таку свою енергетику, ви її витягнете, ви її покажете і самі будете здивовані, наскільки ви сміливі, наскільки ви розумні. Тобто тут підказка однозначно: показуйте себе, показуйте себе свої найкращі сторони, не встидайтеся, бо в основному люди думають, та ніхто за вас нічого не додумає. Не, не встидайтеся заявити про себе, про свій внутрішній творчі такі пориви. Бо деколи вам нам може здаватися, що, напевно, оце нікому не потрібне, те, що ви вмієте, насправді всім потрібне. Всім потрібне. Заявляйте про себе, слухайте себе. Це ще про те, що, ну, карта нічна принцеса, нічна жриця – це про тарологів, про людей, які е, мають відкритий канал яснознання, е, від, або по-іншому це інтуїція, дуже сильно розвинута інтуїція в людини. Може, ви звернетеся до таролога, задасте питання мені в рубрику на моїй інстаграм-сторінці і будете, отримаєте підказку від таро, якщо вагаєтеся. Так що ласкаво прошу. Так, наступна карта, дивимося. І тут у нас е, королева чаш. Королева чаш – це риби, скорпіони, раки по гороскопу, люди душевні. І ця людина буде присутня в червні в вашому житті, можливо, це найближча подруга чи дійсно фахівець, а, який вам допоможе. А, буде вам м, дуже корисною ця людина в червні. Так, це хороше, це а, як коли навіть, можливо, не дає людина пораду, але ви можете перед... розказати їй, а, і вона вислухає, і ви самі зможете прийняти рішення, навіть без підказок, або якусь слушну підказку. Щось буде, буде така людина в вашому житті, яка м, вам допоможе. Так, і дивимося наступна карта трійка. Трійка пентаклів. Це коли у трьох, а тут ви заявляєте про себе, людина говорить, її слухають. А, це як і виступити перед аудиторією. Це може бути карта здачі екзамену, щось ви будете здавати, щось ви будете виступати. Це карта виступу і карта масштабування, і карта, коли ви вчитеся, або ви показуєте свою майстерність, когось вчите, або вас навчають. Це коли, там, наприклад, ви приймаєте людину до себе на роботу і Розказуєте, показуєте, які у вас правила, які, що ви, що ви потребуєте. І також, можливо, вас приймають на роботу і розказують вас, вам вчать вас. Або це карта екзаменів, здасте вдало екзамени, все буде вчасно, все буде легко. І остання карта, карта башня, це коли ви приймаєте якесь таке рішення дуже блискавичне, тут блискавка ми бачимо. Або коли йде щось не по плану, коли ви щось планували, думали, можливо, хтось вас підвів, не залежить від вас, ви домовилися, людина не змогла прийти, підвела вас. Але це така карта ще і духовного пробудження, коли ви приймаєте блискавичне рішення відносно якоїсь людини або відносно свого бачення, переосмислення. Це така досить потужна кармічна карта, коли не то, що все йде не по плану, а коли ви приймаєте інше рішення, ви можете дуже різко змінити своє, так блискавично поміняти думку про якусь людину, про якусь ситуацію, або роз, ви от планували кудись і різко передумали а, і почали рухатися в іншому напрямку. Давайте витягнемо ще одну карту, підказку для цієї карти хочеться витягнути. Так, вперед, тільки вперед, все на краще. Тут трійка. Трійка жезлів – це про ваші плани. Дійсно, можливо, поміняєте плани. Був план А, і зараз у вас буде план Б кращий, краща дорога і майбутнє ваше. А тут кармічна така буде розв'язка на краще для вас, тому що ви тут не одні, у вас підтримка. Тут трійка – це завжди з підтримкою, це завжди і жезли – це про те, що ви чітко знаєте, куди ви йдете, ви горите, у вас є бажання, у вас є все для того, щоб а, йти вперед. Ось такі підказки для вас. Дуже чудовий місяць буде, такий місяць сповнений такого духовного пробудження і якихось таких подій, які будуть змінюватися дуже-дуже швидко. Цікавий буде місяць, але все буде йти на краще для вас.